Доброго дня, я Тименко Людмила, директор Міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради. Сьогодні ми ознайомимося з послугою патронату над дитиною. Патронатна сім'я – це люди, які беруть тимчасово на виховання дитину, батьки якої опиняються в складних життєвих обставинах і не можуть про неї піклуватися. Патронатна сім'я запобігає вилученню дитини до інтернатного закладу. Таким чином, дитина потрапляє із сім'ї в патронатну сім'ю, залишається в родинній турботі у патронатного вихователя і його помічника. Наразі у Чернігівській області функціонує п'ятнадцять патронатних сімей, головною метою яких є забезпечення прав кожної дитини на зростання у сімейному середовищі як альтернатива інтернатним закладам. Як стати патронатним вихователем? Щоб зареєструватися кандидатом у патронатні вихователі, потрібно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання, надати пакет документів, пройти навчання, отримати рекомендації про результати навчання і вже потім відбувається влаштування дитини. До патронатних вихователів є низка вимог, серед яких відсутність психічних захворювань, судимості, належні житлові умови. Навчання проводять методисти Чернігівського обласного центру соціальних служб. Завданням патронатного вихователя є забезпечити дитину житлом, одягом і харчуванням, створити належні умови для навчання, фізичного та духовного розвитку, гарантувати дитині доброзичливу атмосферу, допомогти їй пережити травму чи стрес. У сім'ю патронатного вихователя дитина може потрапляти з біологічної сім'ї у різних випадках. Наприклад, хтось із батьків опинився в лікарні і більше нікому за дитиною доглядати, або коли батьки зловживають спиртними напоями. У таких сімей тимчасово можуть вилучати дітей і переміщувати в патронатну сім'ю. Патронатна сім'я отримує достатню фінансову підтримку у вигляді заробітної плати для вихователя. Патронатні вихователі отримують грошове забезпечення на рівні трьох мінімальних заробітних плат на місяць – це двадцять чотири тисячі гривень. Для вихователів, які є фізичними особами-підприємцями, грошове забезпечення становить три з половиною мінімальних заробітних плат – це двадцять вісім тисяч гривень. Коли в сім'ї патронатного вихователя не перебувають діти, період між вибуттям однієї дитини до влаштування наступної оплачуватиметься патронатному вихователю в розмірі однієї мінімальної заробітної плати, тобто вісім тисяч гривень.
Робота помічника патронатного вихователя теж оплачуватиметься у розмірі мінімальної заробітної плати на місяць вісім тисяч гривень. За кожні три місяці виховання дітей у патронаті патронатному вихователю нараховується сім календарних днів оплачуваної відпустки, яку можна використати після вибуття дітей. Також на кожну дитину державою виплачується фінансова допомога. Патронатний вихователь отримує щомісячну соціальну допомогу на кожну дитину, яка перебуває під його патронатом, у розмірі, що становить два з половиною прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку на місяць, для дітей з інвалідністю три з половиною прожиткового мінімуму. Отже, максимальний розмір допомоги становить на дітей віком до шести років шість тисяч чотириста сім гривень п'ятдесят копійок, на дітей з інвалідністю до шести років вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок на місяць. На дітей віком від шести до вісімнадцяти років сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. На дітей з інвалідністю віком від шести до вісімнадцяти років одинадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень на місяць. Така допомога виплачується на кожну дитину, влаштовану в патронатну сім'ю. Це дозволяє забезпечити основні потреби дитини та компенсувати витрати на утримання та догляд. Дуже поширеними є питання, чи є патронат обов'язковим назавжди? Ні, патронат є тимчасовою формою влаштування та виховання. І яка тривалість перебування дитини в патронатній сім'ї? Тривалість перебування дитини становить до трьох місяців, але цей термін може бути продовжений до шести місяців, якщо це необхідно для вирішення проблем дитини або її біологічної сім'ї. Після закінчення терміну патронату ухвалюється рішення про подальшу долю дитини. Чи повертається вона до своєї біологічної сім'ї, чи влаштовується до прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, або ж у разі потреби вживаються інші заходи. Чи варто спробувати? Так, варто. Патронат – це реальний шанс допомогти дитині у складній ситуації. Патронатні вихователі стають прикладом людяності та добра для всієї громади, надихаючи інших робити добро і підтримувати тих, хто цього потребує. Створення патронатної сім'ї – це не лише соціальна відповідальність, а й справжнє покликання душі. Для багатьох дітей, які потрапили в складні життєві обставини, патронатна сім'я стає тимчасовим прихистком, де вони отримують тепло, турботу і підтримку. Для отримання детальної інформації просимо звертатися до Міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради за адресою вулиця Богдана Хмельницького, будинок один, місто Ічня, або за телефоном нуль сорок шість тридцять три два шістнадцять сорок. Дякую за увагу.